Головне управління Державної податкової служби у Київській області продовжує серію відеороз'яснень про податкову знижку. В минулих відео ми з вами дізналися, що таке податкова знижка, як вона працює, строки отримання податкової знижки, чи має ФОП право на податкову знижку та види витрат, які передбачаються податковою знижкою. Сьогодні з вами поговоримо про строки отримання відшкодування. Сума, що має бути відшкодована платнику податку, зараховується на його банківський рахунок, відкритий у будь-якому комерційному банку або надсилається поштовим переказом на адресу, зазначену в декларації. Скільки потрібно чекати? шістдесят календарних днів після надходження такої податкової декларації. Нагадуємо, щоб скористатися податковою знижкою, потрібно надати декларацію про майновий стан та доходи, а також підтверджуючі документи не пізніше тридцять першого року наступного за звітним. Сподіваємося, що інформація, яка була представлена у серії відеороз'яснень, була для вас корисною та цікавою. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та слідкуйте за актуальними новинами.